Заходь, дочечка. Заходь. Ціп, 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 ціп. Зараз вас пані Ганна Марічка погодують. Заходь, заходь, Гануся, йди. Насипай їм, насипай, вони вже позбігалися, чекають від тебе їжі. Сип їм, доці. Сип на це чорненьке, сип. Хочеш на тарілочку сипати? Добре. На тарілочку. Трошки насип, трошки насип на тарілочку, трошки. Ой, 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 Боже, набігли, набігли. Набігли. Ой, як вони класно залітають, це треба бачити. Ганусь. Придумали ж таке, слухай, заходити так. А цей не заходить. Давай ми тебе заженемо зараз. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Заходь. Проходь, проходь. Ні, ні, не туди побігло, зайчику, не туди. Кш. Кш-кш. Забігай до своїх братиків, сестричок. Ох, куди ж ти побігло? Куди ж це ти побігло так далеко? Куди ж це ти побігло? Ганусічка, відходь, щоб воно не злякалося і зайшло. О, пробігло мимо. Бачила? Ставай тут, ставай тут, стій тут. Стій тут, зараз будемо його заганяти. Стоїш? Добре. Ціпулька, йди сюди. Ціп, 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 ціп. Давай, так, давай, давай. Ти куди? Ой, Боже мій милий. Що робить та пташенятка? Куди побігла? Гануся, біжить, біжить. Зараз ми його. Що ти, Ганя? Гануся, відходь, відходь. Кш. Кш, кш, кш. Ой, знов мимо. То що воно придумало, Ганусь? Стій ще там, стій, зараз попробую. Ще разочок. Що ви там б'єтеся?